Надійне забезпечення та тилова підтримка – це запорука успішного виконання бойових завдань у відведеному секторі фронту. В цьому вже третій рік поспіль має впевненість третій армійський корпус, базисом якого ще донедавна була третя окрема штурмова бригада. І цьому славетному військовому підрозділу Зе Ес У Рада оборони міста надає постійну матеріально-технічну підтримку, адже в його лавах зі зброєю в руках воюють чимало криворіжців.
Я скажу, що якщо брати по містам, то, мабуть, крім Києва, Кривий Ріг допомагає більше всього з усіх міст України. І дуже велика вдячність, тому що вже три роки Олександр Юрійович зі своєю командою поруч спочатку з третім окремою штурмовою бригадою, зараз вже з третім армійським корпусом, жодної відмови. Все, що ми просимо, на початку року він повністю все виконує. Не було ще жодного разу, щоб він пообіцяв і не виконав.
Цього разу Рада оборони міста передала українським армійцям матеріально-технічної допомоги на майже п'ятдесят три мільйони гривень, з яких близько трьох мільйонів гривень – це приватні кошти, які спрямували через громадську організацію «Набат Кривий Ріг».
Шановні наші герої, шановні військовослужбовці, довго казати не буду, Кривий Ріг завжди був, є і буде поруч з нашими героїчними військовими. Дякуємо вам за захист, дякуємо вам за збережену нашу державу. Слава Україні!
Десантники, танкісти, штурмові бригади та розвідники. Загалом двадцять шість частин. Отримали від Ради оборони Кривого Рогу велику партію допомоги. До неї увійшли пікапи та джипи, безпілотники, квадрокоптери, в тому числі з тепловізійним баченням, системи протидії ворожим Б П Л А, комп'ютерна техніка, виносні антени, генератори та зарядні станції тощо.
Хотів би подякувати всім представникам Сил оборони, в першу чергу за нашу територіальну цілісність, яка є сьогодні на сьогоднішній день, за дух незламності і за віру в нашу перемогу. Що стосується підтримання Сил оборони, то будемо вважати, що сьогоднішній день це наша маленька частка, частка, яку ми вкладаємо в нашу перемогу. Взагалі, що стосується допомоги, то скажу, що це один із основних пріоритетів нашого регіону. І тільки в цьому році ми на підтримку Сил оборони витратили вже понад два з половиною мільярда гривень. Але саме головне не гроші. Саме головне – це людське збереження життя. Так що дякую вам, дякую за збереження нашого мирного населення.
Від початку Великої війни Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом вже надала пряму допомогу більш ніж двом сотням військовим частинам на загальну суму понад три мільярди гривень. Це один із найбільших показників серед усіх міст України. Велика системна робота з допомоги героїчним військовим триває. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.